На одній з клумб працівники комунального підприємства «Парки і сквери міста Луцька» підготували ґрунт і роблять розмітку.
Малюємо, малюємо, малюємо.
Майстриня підприємства Алла Можелюк каже, на цьому місці висадять вісім тисяч віол. Саджанці вирощували самі, частину закупляли. Композиція, яку створять з квітів, називатиметься «Я люблю Україну».
Ви тільки по лінії робіть маркування. Дивіться, як буде краще.
Над дизайном працювала майстриня Алла Можелюк.
Поєднання жовто-блакитних кольорів, серце червоного кольору буде присутнє тут на цій великій площі. Серце, яке обрамлене буде українським прапором на, на білому фоні. Я люблю Україну.
Працюють із гарним настроєм і вірою у перемогу, каже озеленювачка Наталія Салій. Зі слів жінки, клумба буде яскравою, адже квіти насичених кольорів мають оксамитові пелюстки, що переливаються на сонці.
Щоб настрій був у людей. Все-таки ж війна, як то важко людям в цей період часу.
За потреби готова садити квіти на визволених територіях, каже озеленювачка Людмила Савчук.
І, звичайно, готові допомогти, вернутися їм до, до цивілізації, як кажуть, до, вернутися до того життя, яке було, щоб ще краще було. Ой, щоб все було в нас добре, щоб скоріше наступила перемога. Повертались наші діти, внуки, бо вони зараз не тут.
Про роботу озеленювачів перехожі говорять так.
Є війна, є де місця, коли видно людей, город, і що це живе, а не помирає. Я з міста Маріуполя. Я сюди приїхав на реабілітацію після поранення на фронті. Через двадцять одну добу должен повернутися на фронт. Город дуже подобається, чисте місце, гарні люди.
Потрібно, звичайно, озеленювати Луцьк. Переживаємо, щоб було спокійно.
Війна війною, а краса повинна бути красою.
Цвісти буде вона до кінця червня місяця. Тоді, коли вже стабільно жарка береться погода, тоді вона закінчує свою вегетацію. Люди мають бачити цю красу і відволікатися від негативу, від поганих думок, від стресів, від шоку. Це все для людей.
У Луцьку планують висадити сорок одну тисячу віол. Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк.